Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Вночі добрі дрони долетіли на нафтопереробний завод «Лукойл» у Волгограді. Місцеві чули потужні вибухи в районі НПЗ, ну і бачили там масштабну пожежу. Вибухало І в Саратовській області російські міноборони звітують про 120 дронів, що атакували їхню територію. Ну і другий день поспіль палає нафтопереробний завод у Туапсе. Після дронової атаки горять резервуари з бензином і вогонь перекидається на сусідні цистерни. Полум'я настільки потужне, що його навіть не намагаються загасити, поки не вигорить власне все паливо. Ну а далі ми розкажемо і покажемо масовані атаки наших дронів по Москві і області, вражені російські НПЗ і нафтобази, газокомпресорні станції, склади з ракетами і підприємство, де московити збирали свої безпілотники. Як усе воно горить? А вони усі бігають, суїттяться. Дивіться. Ніч проти вівторка. Наймасованіша атака дронів на Московську область. Ворожі міноборони бідкається. На їхню столицю налетіло понад сім десятків безпілотників. Ух, Ціль так традиційна палає місцевий НПЗ. Це той, що щороку переробляє 11 мільйонів тонн нафти. Я там жити. Сімори там тані і вон этих бочок скока і саме цей завод забезпечує половину всіх потреб Москви у дизелі та бензині. Дісталось ще на автобазі у Орлі та аеродрому Ділягієво біля Рязані. Загалом тієї ночі дрони атакували 10 регіонів Росії. А вороже міноборони заявило, мовляв, збити вдалося аж 337 БПЛА. Така велика кількість дронів, і фактично. Попід Москвою, по Москві, ну це безумовно вражаюче. Я думаю, що ворог точно такого не очікував. і Думаю, що вони шоковані реально тим, що побачили. Більше того, про що це нам говорить і про що це свідчить? Це свідчить про те, що Україна має спроможності і можливості. І здатна завдавати ударів по території Росії значною кількістю дронів, і наступні дні наші спроможності ми вкотре підтвердили. Це вже атака на Саратовську область. Тут наші дрони дістали управління магістральних газопроводів. Атаку підтвердили ОСБУ, і за даними відомства, вразили також газокомпресорну станцію і у Тамбовській області. А ще наші поцілили у склад ракет для комплексів С-300, С-400 на Білгородщині. Калуська область тут дісталося заводу з виробництва безпілотників. Її там замаскували під виробництво газобетону, там промисловий об'єкт, нібито займався цивільними справами, але очевидно Російська Федерація зараз використовує цивільні об'єкти під прикриття невідповідних. Військових потужностей в кінці тижня. Наші пташки вдруге долетіли до Москви та Московської області. Експерти кажуть, ураження енергетичних об'єктів не єдина ціль таких атак, коли наносяться удари безпілотниками, в Росії оголошується повітряна тривога і закривається повітряний простор викриття повітряного простору це втрати десятки, якщо не сотень мільйонів доларів ради компаніями і Удар по Бралі по росіянам, які звикли думати, що війна десь далеко десь там. На кордоні з Україною, десь яком, з Курське, в якомусь Курській, в суджують. Там а війна прийшла зараз да, додому до Росія, ту саму Балашику, там всі ці е, літні літні райони. Загорівся НПЗ в Туапсе після атаки дронів. Це підприємство має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік і використовують його не лише для експорту, а й для російської армії, де з кожної сторони тушать. Це да неможливо потушить Сама атака на НПЗ є стратегічно важливими, адже це паливо для фронту, і з кожним таким ударом у росіян значно ускладнюється логістика. Більшість НПЗ, які стоять близько до лінії боозітнення, тобто ми кажемо про те, що до кордонів України, які є ключовими для логістики ворога для забезпечення паливом саме ворожої техніки, і по всім цим НПЗ зараз активно. Б'є і продовжує бити, тому я би сказав, що це призвело до суттєвих втрат можливості, розрив логістики. Якщо ми кажемо про цей рік, то там близько 20 таких потужних ударів, які призвели або до часткового закриття, або до втрати можливості і повного закриття деяких артезів. І ще один нюанс: авіаційне паливо воно має короткий строк придатності, кажуть військові експерти. І такі дронові удари зривають масовані ракети. Китні атаки росіян з використанням стратегічної авіації, крім військової складової, страждає і російська економіка. Зупинено 15 до 15% всіх потужностей РФ, що стосується нафтопереробки. Попередні атаки дозволили збити експорт дизелю з боку Росії. Ну от фіксують африканські споживачі, що експорт впав. Відповідно російські в два рази діпстрайки, вони більше все ж таки мають ціль дійсно максимально уразити саме військову складову, а щоб допомогти безпосередньо українським силам оборони. На фронті і ця допомога відчутна вже Україна. ж активають і горять регіони країни-терористки. В ніч на 15 березня. Невідомі безпілотники атакували Волгоград. Почалася велика пожежа. Місцеві пабліки написали, що загорілася територія біля залізничної станції Сарепта. Неподалік нафтопереробний завод саме він міг бути ціллю. Повідомляючи дронів було начебто кілька десятків. І напередодні невідомі дрони вразили нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. Завод постачає пальне для окупаційних військ. За останню інформацію, площа пожежі склала понад тисячу квадратних метрів. Один з резервуарів горів більше метрів. Годин ми завжди фіксуємо ці е, безпосередньо загорання нафтопереробних заводів Російської Федерації, тому що абсолютно всі вони працюють зараз на війну і на забезпечення військово-промислового комплексу Росії. Незабаром буде у нас на зв'язку авіаексперт Богдан Делінце. Богдане, я вас вітаю. Вітаю. Так, ви вже тут. Давайте поговоримо про те, що відбувається з ППО Росії. Летять рої дронів, але резервуали горять. При тому експерти говорять про те, що ППО Росії достатньо щільне. Поясніть, завдяки якій неймовірній професійності пілотів дронів вдається пробивати цю оборону. Які причини є для того? Ну, де за першу чергу, якщо ми говоримо про удари в глиб російської території, то маємо розуміти, що мова йде в принципі не стільки про пілотів, скільки про операторів, які планують маршрути, адже дрони вимушені, як правило, здійснювати політ в автоматичному режимі на глибині 100 і більше кілометрів. Ось тому тут, звісно, декілька складових. Перша складова це майстерність відповідних фахівців, які розробляють відповідні операції, в тому числі планують маршути. Це в тому числі українські виробники, які розробляють відповідні вироби, які здатні достатньо ефективно проходити російську систему протиповітряної оборони. І третя важлива складова це, звісно, те, що Росія використовує. Система протиповітряної оборони побудована ще на базі радянських напрацювань, тобто їхні так звані комплекси С 400 С 500 вони є продовженням ще радянської лінійки, яка якраз розроблялася для протидії літакам, протидії крилатим ракетам, і такі засоби є набагато менш ефективними для протидії безпілотникам, які летять на невеликій швидкості або на малій висоті. Я зрозуміла. Тепер хочу вас військового одного в нашому ефірі з третьої штурмової. Я питала про статтю Wall Street Journal, Можливо, ви зможете більше граней цієї статті мені пояснити. Так, от зокрема, видання пише про те, що жодна американська компанія не встигає за Україною в питанні створення найкращих БПЛА, і конкретно безпілотні технології США виявляються розчаруванням на полі бою. Поясніть, будь ласка, ці моменти, чи ми і так розуміємо, що тільки українські виробники, які напряму швидко, оперативно взаємодіють з нашими військовими і з розрахунками БПЛА, тільки вони по суті і можуть бути максимально актуальними, попри те, що у нас фінансування звичайно обмежено цих процесів здається, ну, тут ключовий е, можливість якраз доступ України е, перевіряти одразу безпосередньо в реальних бойових умовах свої розробки, і це звісно дає можливість достатньо швидко покращувати ті вироби, які створюються українськими компаніями. Друга важлива стадова, е, звісно, це е, необхідність оперувати в умовах дефіциту е, відповідно е, ресурсів для створення таких виробів. І це дає можливість Україні створювати відносно дешеві, ефективні працюючі засоби на полі бою, тому що. Американські виробники зазвичай доводиться працювати фактично в такому напівтеоретичному режимі, тобто створювати достатньо дорогі складні технології, які, як правило, не завжди в реальних умовах підтверджують свою ефективність. Друга заслада, все ж таки Маємо розуміти, що Україна сьогодні розробляє малі та середні безпілотники. І звісно, якщо ми будемо говорити про великі ударні дрони, ось то тут на сьогоднішній день навряд чи Україна зможе. Запропонувати щось в противагу тим розробкам, які мають, наприклад, сполучені Штати Америки, Туреччина, тощо. Зрозуміло, і ще одне питання я хочу вам поставити. Зокрема, нагадати у нас сьогодні 15 березня, що 12 березня президент Володимир Зеленський провів технологічну ставку, на якій обговорювали саме українські дрони, а також далекобійні удари наших безпілотників. Значення ставок верховного головнокомандувача в ситуації, коли військові тісно взаємодіють з виробниками дронів. Яке воно поясніть навіть. Цей процес зрозуміло, що вам очевидна важливість цієї ставки, але варто нагадувати нашим глядачам, громадянам України, чому у кожної ставки є своя тема, і саме президент береться за вирішення певного питання. Да, якщо говорити про такий інструмент, то тут в першу чергу, звісно, якби це інструмент актуалізації і фактично підсвічення важливості даної теми, тобто що для держави її виживання на сьогоднішній день – це одна з топ пріоритетів. Ось, і звісно, це можливість швидко знаходити якісь блокуючі або процеси, або якісь бюрократичні моменти, які можуть призводити до зниження ефективності українських розробників, ось українських про продуктів і в тому числі швидкість отримання цих засобів ураження військовому ефективності їх використання. Ось і це якраз та площадка, яка фактично. Починаючи від першої особи в державі, яка відповідає за захист територіальної цілісності, дозволяє транслювати сигнали всьому ринку і бізнесу, і військовим, і в принципі будь-яким заінтересованим сторонам, що на сьогоднішній день сучасні ефективні засоби ураження є топ пріоритетів для країни, і країна, в тому ж, навіть і президент, готова максимально для цього докладати зусиль. І це в тому ж дозволяє транслювати, кажучи, такі стратегічні речі, тобто які є пріоритети держави в тому чи іншому році, що держава Ва готова інвестувати кошти, купуючи нові ви види озброєння, для того, щоб е і бізнеси і виробники готувалися до цих майбутніх потреб країни. Тоді водночас варто згадати лінію дронів. Проєкт, започаткований президентом України, покликаний масштабувати найефективніші безпілотні системи українського війська. І кілька задач виконує цей проєкт: виявляти і знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій, надавати піхоті, постійний повітряний супровід, сформувати зону глибиною 10-15 кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Зараз цього немає. Поясніть, будь ласка, пане Богдане, і конкретно об'єднання полка, полка 20, го двадцять сьомого, 414-ї бригади птахи Мадяра, 429 го окремого полку безпілотних систем, АХІЛЕС, також відділ Фенікс прикордонної служби. Поясніть, будь ласка, чому ці п'ять складових і що на зараз відсутнє, що виникла ця потреба? Ця ініціатива президента як лінія дронів. Ну дивіться тут питання, все ж таки в першу чергу до е, військових фахівців, ось які можуть оцінити адекватність об'єднання, і які це дає переваги і можливості застосування. Але в першу чергу, з моєї точки зору, це виглядає якраз фактично, що Україна може бути однією з перших країн, яка не тільки створила сили безпілотних систем, а й створить в тому числі напевно одну з перших безпілотних армій, яка фактично дозволить е, отримати максимальний досвід е, на певному відрізку або на Евному напрямку фронту ведення бойових дій в умовах повного використання безпілотних систем. Ось і друга важлива складова напевне цього питання. Це якраз координація і посилення відповідних підрозділів, обмінних досвідом і систематизації їх знань для масштабування в майбутньому і цього досвіду, і реально відображення його в майбутніх українських виробах, зрозуміло. Богдан долінце експерт був з нами на прямому зв'язку.